Всім привіт, ребят, сьогодні грати в Ink Game. Сьогодні, напевно, що я перший раз пройду Ink Game. Що вибирати, я забув.
Мінгл. Кружок, кружок, кружок.
А, точно. Коротше, ми нарешті, напевно, що пройдемо. Спустя сікстільярд років.
Я тут віддихаю собі сижу.
Я вже задовбався тут і того все діло проходити. Але, виходить, що перший раз з друзями, коротше, знаєш, без Тьоми вообще жити заборонено, особливо на скакалці.
Угу. Ви типу є? Ага. А я тут бідненький здох
Ну, то тебе день перемог, що сказати.
на скакалці. Я хотів 10 собі добити.
Обійдешся поки що.
Що це? Е.
А там, Тьом, а там може бути троє?
Що в мене. Ні.
Нет.
А, ну то файно. Так, мене тепає.
Бо там, типу, он є ще по числі виживших, по-моєму.
А якщо, допустим, 100 челів виживе до сих пор. А, ні.
Ну, то може бути 100. А ні, неможливо так.
100, 100 в одній кімнаті може бути?
Ні, неможливо так, бо тому все одно, типу, на там на Hide and Seek треба, типу, половину пожертвувати.
Так, ну що, готов на всі 100.
Ну, максимум 50. Максимум.
Ну, максимум, так.
Угу.
Всіх Тьома. <laughs> Ти бачив, що він тут витворяє як. Так. Один.
Вова, задуши цьому. Вова, задуши цьому.
Ні, ні, ніколи в житті.
Так, алло, тоді буде швидше, чуєш?
Ні, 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 ні. Ніколи в житті. Все, я в кімнаті чилю тут собі.
Я не понял. Я тут ще й собі в лобі.
Є.
Як в лобі? Катя.
Ти в хаті?
Ваня, дай побитись? Да. Я типу слідкую за вами.
А, я дивлюсь, як там ті молокососи ходять.
<laughs>
Так.
А то в кого там пожалка?
Не мене. О, все?
Гейм. Да. А Вова, забери собачку на вот тут.
Ура! То, походу, победа.
Вова, забери тут собачку, якщо зможе. Що?
А, да, до речі, собачку заберу. Так, то тут?
На Squid Game. Ні, на Squid Game.
Ок.
Ура, наконець.
Так, ну що, пацани?
Получається, то наконець то фінал.
Нарешті Вова прийде.
Фінал, нарешті.
Ага, це фінал.
Все, я зможу заспокоїтися.
Угу.
Блін. Мене що, дещо забрали?
Ну ненадовго, бо знаєш що, Вова? Бо потім ми підемо в hard mode, щоб тобі лову получати. І победи фармити. Бо на харді, я б навіть сказала, би трохи полегше фармити.
Окей.
Победи.
Так.
Типу, там, там можна тільки один раз.
Де псіна, де псіна, де псіна, де псіна?
Псіна. Тут її нема, походу.
Та йолки-палки.
Ну, по ідеї, там треба як мінімум, типу, 25 20 level, щоб всі собачки можна було забрати.
Тьом, ти тут? Бо я тебе щось навіть не чути.
Я здесь.
А. Я йду псіну заберу, я її бачу.
Де вона?
Там на камушці я бачу.
А, от. Угу. Якщо зможеш, конечно.
Так, який мій щасливий перший номер? 400. 52. Тьом, я йду псіну заберу, окей?
Запам'ятаємо. Так, алло, давай швидше, бо якщо ти 3 секунди не будеш, да?
А, там не гон, то не гон, то не гон. Можна тебе кікати?
Ні, можна.
Ні, там 3 секунди, я здохну.
Ні, там тобі хп буде зносити, тому.
Ты не умрешь, а тебе хп будет меньше становиться, смотри.
Да.
Видишь, я не умираю, у меня хп пропадает.
Ні, але то
Угу.
Ты успеешь.
опасно.
Но ты успеешь. Стой, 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 стой.
Я ліпше не буду, я якось іншим разом.
Вова, я встигав, в мене було одне, я встигав. Тому давай, неси.
Ты можешь, кстати, можешь меня убить.
Ну давайте. Погнав.
Давай, беги.
Давай, Вова, давай.
Забрав?
Лутай.
Біжу, біжу назад.
Біги.
Беги.
Біги.
Я встиг. Фух.
Все, Тьома.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А Вова, зарізай, типу, опит до грошей, залутай опит до грошей, чуєш?
Сейчас, не бей.
Я не маю. Я не знаю, де тут.
В
Бей.
Короче, ладно.
І победний удар.
У! Дякую, СПС, пацани. Верніше, СПС гігантський Тьомі.
Угу. Ну, а я що, типу, не допомагав тобі, лазу?
Ну.
<laughs>
Ну, так, нормально. <laughs> Так, зараз концовка буде.
Зараз
Ой-ой.
ти залутав першу победу на обичних серваках, а я на харді. Тому в мене було там катсцена з вертольотиком.
А, це на вертольотиком. Сюда. Ура! У! Так. А що це за катсцена?
І все одно побачиш, коли ми будемо в хард моді грати, чуєш?
Я знаю ту сцену, бо я Тьома. Ого, то що? З лодкою?
То Катю.
Жорстка сцена.
Угу. Це золотко.
Ого, у мене 254 ляма.
Тобі дадуть один голову піде. Ну да.
Так. Я кудись приїхав. <laughs> Інтересна сцена.
Ти додому собі поїхав, а? Ти додому поїхав.
Я багатий.
Що ж?
<laughs> І купаюсь в баблах. Скільки мені бабло?
Все, Вова, вітаю тебе.
Ура! 31 лям мені дали.
О, вітаю тебе.
Бабла.
Если вы замечали, за нами еще один челик следил.
А, та? Так, ща.
Нормально.
А, мені ще поверрови дали. Ща, ребят, я ще зараз рови рольну.
Да.
Все, я такий чилю собі.
Там три паролі, я надіюсь, тобі випаде доктор, що ж. Бо з доктором буде гораздо легше виходити.
Ні, я не хочу доктора, я хочу того.
Да, з доктором тобі буде навіть легше, чуєш.
Ні, я не хочу, я хочу флешом бути. <laughs> Fighting good.
Да, він поганий, він поганий.
Або той Квейк, Квейк, коротше.
То якраз той чел, чуєш.
То той флеш, да?
О, для мене є ще для тебе варіант, типу, то Lightning Good. Так, Вовочка тут.
Так, ну що?
Во, ти куди?
Я нікуди, в мене грузи. У мене 900 пінг.
Погнали.
О.
Ребят, я поки стопну запись, я врублю запись тоді, коли в мене вже все загрузи.
Где?
Так, пацани, в мене нарешті магазин зайшло. Ну що, три power roll, let's go. Так, в мене зразу дуже щось багато прокрутилось.
Погнали. Якраз тільки що нас, чуєте? Нас три і типу, о, геніально.
Бля! <laughs> Мені бульдозер випав!
А, нормальний.
Так, ще раз ролю.
Можеш його взяти, кстати.
ПР 120, фігня.
І що? Да, я столий.
І ще раз. Ну, давай. Щось нормально. Так.
А вим буве, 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 а вим буве.
Вже, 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 вже. 129. Ну, в принципі, я на бульдозері хочу.
А скільки в тебе було там?
Що?
Вов, скільки в тебе бабла? М?
324 ляма.
Где?
Ні.
Качай силу, покачай силу.
Нашу? Ні, я хочу скорость на другий, на третій хоча б.
О. Стой.
А?
Стой.
Ну? Ну все, ребят.
Во.
Сігма. Ладно, ребят, давай йдем близько до АФК World, будемо прощатися.
Угу. Все, тут. О, давайте. Так.
Не пон, чекай, щас, сек.
Не понял.
<laughs> То було. То е! <laughs> Ща, давайте.
Не понял.
Нормально. Ну, коротше, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик.
Ай, ладно.
А що нас четверо танцюють? Що нас те четверо танцюють?
Не знаю. І всім па-па-па.